Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні розглянемо одну статтю, яку, до речі, нам прислали наші глядачі, наші підписники. Але перед тим, як наголосити про цю статтю, хочу нагадати про те, що в кінці 2023 року був відсторонений від посади сумський міський голова. І замість нього призначили нового керівника, а це начальник Сумської міської військової адміністрації, який, до речі, і анонсував питання в ефірі Українського радіо. А питання стосувалось укриттів по місту Суми. І назва цієї статті про те, що жодний район чи мікрорайон міста не забезпечені укриттями на 100%. Про це анонсував цей начальник, про ситуацію з укриттями в місті Суми. Ось такий результат. Також в статті йде мова про укриття у закладах освіти, у закладах охорони здоров'я, в дитячих садочках, в школах, тобто питання безпеки мешканців. Але, на превеликий жаль, 100% не забезпечені місто Суми цими укриттями. І чому ж так сталося? Ми з вами неодноразово казали про питання цивільного захисту, робили ряд відео. І хочу повернутися ще раз до місцевого самоврядування, до однієї статті, яка наголошує про питання цивільного захисту. Дана стаття має назву «Повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту». І вона була в середині 2022 року втілена і запроваджена в Закон України про місцеве самоврядування. Зараз 2024 рік. І такий результат. А це каже про те, що не було виконання даної статті в питанні цивільного захисту населення на відповідній території. Давайте з вами прочитаємо декілька моментів, бо дана стаття містить дуже велику інформацію, а саме 14 пунктів окремо власних самоврядних повноважень і 8 пунктів окремо делегованих повноважень. Ми зараз прочитаємо з вами власні самоврядні повноваження, тільки один пункт для розуміння, що треба було виконати місцевій владі. Виконання вимог законодавства щодо визначення потреби, створення, використання, утримання, реконструкції та ведення обліку фонду захисних споруд, цивільного захисту територіальної громади, здійснення контролю за станом утримання таких споруд та готовності їх до використання за призначенням та підтримкою в належному технічному стані. Як цей пункт був виконаний? Що влада робила на місцях для виконання цього пункту? Ось питання, але відповіді, на жаль, немає, бо маємо статтю, яка наголошує зовсім про інше. Також питання делегованих повноважень. Я прочитаю декілька пунктів.
Що має зробити була місцева влада? Як вона мала була виконати і що вона мала виконати? Розроблення, забезпечення та виконання визначених законодавством планів у сфері цивільного захисту. Утворення субланок, ланок територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту, затвердження положення про них, керівництво їх діяльністю та забезпечення виконання ними завдань в сфері цивільного захисту. Хочу нагадати, що делеговані повноваження – це повноваження від уряду, бо місцева влада співпрацює напряму з урядом у вигляді обласних державних адміністрацій. А зараз вони обласні військові державні адміністрації. Тобто має бути зв'язок між місцевою владою і між обласною владою. І саме на місцевому рівні мають бути створені субланки ланок територіальних підсистем. А їх створюють виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. А ланки територіальних підсистем створюються з боку обласних державних адміністрацій. І мають бути положення затвердження про ці субланки та ланки. Для того, щоб було здійснена діяльність за забезпеченням виконання ними завдань у сфері цивільного захисту. Мають бути завдання у сфері цивільного захисту і має бути співпраця між місцевою владою і обласною владою в єдиному питанні, в питанні цивільного захисту населення. Також питання окреме. Здійснення у межах визначених законом інших повноважень у сфері цивільного захисту на відповідній території. Про що йдеться мова? Мова йдеться про окремі повноваження, їх окрема частина, але давайте прочитаємо один важливий момент. Що має бути виконано? Визначення за погодженням з центральним органом виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, місцевим державними адміністраціями та органами місцевого самоврядування загальної потреби у захисних спорудах цивільного захисту для суб'єктів господарювання, що належать до сфери їх управління. Тобто багато є моментів, шановні глядачі. Треба брати і треба виконувати. Треба казати, що недостатньо можливо, яка підтримка потрібна від влади. Але треба діяти для того, щоб не було таких моментів, про що ми сказали. Хочу вам ще раз нагадати про те, що жодний район чи мікрорайон міста Суми не забезпечені укриттями на 100%, на превеликий жаль.
І ми кажемо про місцеве самоврядування. Ми кажемо про те, що треба виконувати ці повноваження для того, щоб не було ось таких моментів, ось таких новин про те, що, на превеликий жаль, не забезпечені укриттями жодний район і мікрорайон міста Суми на 100%. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання. Воно, до речі, важливо кожного разу, коли ми кажемо про цивільний захист, але треба розуміти владі на місцях, що є закон України про місцеве самоврядування. Його треба виконувати, його треба читати. І треба задаватись багатьма питаннями для того, щоб було виконано. Там є окремі моменти, але треба заявляти про це і робити все для того, щоб здійснювалось виконання. Бо це стосується безпеки територіальної громади. Я всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей.